Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Як доброзичливість змінює світ? Слово доброзичливість складається із двох частин, означає добро зичити, бажати. Тобто чинити доброзичливо означає чинити з наміром зробити іншим добро. А от звідки походить слово повага? Повага – почуття шани, прихильне ставлення, що ґрунтується на визнанні чих-небудь заслуг, високих позитивних якостей когось або чогось. Повага – це поведінка. У стосунках з людьми ти демонструєш повагу до інших, коли слухаєш і чуєш іншу людину, розумієш її, поводишся виховано і не агресивно, визнаєш право інших на індивідуальність у поглядах та поведінці. Вибачаєшся за скоєні помилки. Зберігаєш чужі секрети, виконуєш і поважаєш закони і правила. Оберігаєш природу, навколишнє середовище та громадські місця. Цікавишся станом інших людей, запитуючи про їхні справи, самопочуття. Не втручаєшся в приватне життя інших. Бережно ставишся до власності і речей інших. Не порушуєш особистий простір. Спілкуєшся з іншими, а не ігноруєш їх. Допомагаєш іншим тоді, коли їм потрібна допомога. Щоб навчитися самоповазі, варто дотримуватися кількох правил. Поважай себе і інших. Цінуй свою освіту, життєвий досвід і знання. Поважай своє тіло та прислухайся до нього, правильно харчуйся, роби фізичні вправи, займайся спортом. Слухай себе, свої потреби, задовольни їх.
Будь незалежним, незалежною від зовнішніх впливів, віддалися від токсичних людей, а якщо неможливо, то не бери близько до серця їхні слова. Захищай себе, якщо до тебе проявляють неповагу. Постав собі цілі в житті і працюй над їх досягненням. Щоб бути коректним, слід пам'ятати, чого не варто робити. Завжди комусь гірше, але це не скасовує емоцій і почуттів засмученої людини. Ніколи не кажи, що комусь іншому гірше. Не вживай підбадьорливі і наказові вислови. Кріпись, будь чоловіком, візьми себе в руки, перестань плакати, що ти як маленька, тощо. Це відверто дратує і змушує почуватися ще гірше.